Катерино, що зараз відбувається у суді?
Ну, зараз перерва триває. Чекаємо, що вийде суддя і е, ситуація така. Зараз адвокати е, відвод судді е, вимагають. І прийшов новий суддя, і він не може надати документи і підтвердити свої повноваження, що він може проводити це судове засідання і розглядати скаргу про е, відвод попереднього судді. Тому зараз оголошено перерву і чекаємо, як будуть розгортатися далі події. Е, як довго триватиме засідання, наразі невідомо. Залишилося ще двоє суддей, які можуть розглядати, які є слідчими суддями і можуть розглядати цю справу про обрання запобіжного заходу Геннадію Корбану. Тобто зараз так все в підвищеному, в підвищеному такому стані, і от чекаємо, як далі буде, як прийде новий суддя. Оголосили перерву на двадцять хвилин, але пройшло вже, мені так здається, скільки хвилин тридцять приблизно. Зараз чекаємо.
Катерино, загалом засідання проходить спокійно, чи є якісь сутички чи конфлікти?
Ну, справа в тому, сутичок чи конфліктів немає. Ну, і хіба що от багато активістів прийшло, багато журналістів, які хочуть потрапити до зали суду, але вона дуже маленька, і тому міліція не пускає, охорона не пускає, так? І через це люди, звичайно, обурюються та там можуть трошки кричати, штовхатися, але це пов'язано суто з тим, що дуже мала зала. Зала справді мала. От я зайшла буквально нещодавно сюди всередину, першу частину засідання до першої перерви, скажімо так, мені довелося в коридорі чекати, хоча оператор наш а, був всередині. І так багато хто з журналістів працює. І дуже багато прийшло людей, які просто хочуть підтримати Геннадія Корбана і бути присутніми на суді, але вони не можуть зайти, зайти, тому що дійсно мало місця.